Всім привіт! Дякую, що знайшли хвилинку і завітали на мій канал. У сьогоднішньому відео покажу вам, що я готувала для своєї сім'ї на день, а деякі страви в нас вистачило і на два дні. Вам для ідеї, сподіваюся, дане відео буде корисним. Почну із приготування сніданку, так як зранку я люблю готувати щось швиденько, що не займає багато часу, вирішила приготувати молочний суп або ось такі макаронні вироби із молоком. Якщо використовувати дрібненьку лапшичку, вона готується дуже швидко. Я взяла павутинку, молоко закипіло, додала сіль та цукор і додала ці макаронні вироби. Закипіло і відключила. На обід першу страву я не готую, так як у мене залишилося ще пів каструлі борща, смачного, українського, з квасолею, наваристого, а готую відразу другу страву і буде це ще на вечерю. Відварюю гречану кашу, добавлю потім в кінці приготування масло і хочу приготувати котлети. Незвичні, нетрадиційні рецепти, яких у мене вже є на каналі, але дуже смачні і їх навіть можна готувати до святкового столу. Приготую фарш, у мене тут свинина напополам із курячим філе. Добавляю багато цибульки, потім добавляю сіль, перець за смаком, обов'язково розмочений хліб, одне яйце і ретельно відбиваю гарненько, щоб маса стала однорідною, щоб була така більш в'язкою. Підготувала нарізані слайсиками шампіньйони і приготувала водичку, в якій буду вмочати руки і формувати котлети. Гарненько відбиваю, надаю їм потрібну форму. Я більш роблю таку округлу, посерединці викладаю слайсики шампіньйонів і легенько його вдавлюю. Дуже красиві, нарядні та смачні такі котлети. Обов'язково обмакую в панірувальних сухарях і буду смажити на добре розігрітій сковорідці на рослинній олії. Із даного фаршу відразу формую всі заготовки котлет, щоб потім було зручно лише їх пережарити, щоб все було підготовлено. Їх навіть можна приготувати як заготовочки напівфабрикатів, гарно зберігається в морозилці, а потім, коли потрібно, швиденько ви їх приготували порційно і не витрачаєте лишній час. Обсмажую обов'язково спочатку ту сторону, на якій лежить грибочок. Він тоді гарно закріплюється. Вогонь робите невеликий, щоб встигло просмажитися, пропарювати такі котлети не потрібно, готуються лише на сковорідці. Я не накриваю кришку, а роблю невеличкий вогонь, гарно просмажую з однієї сторони, а потім перевертаю на іншу. Хвилин п'ять-сім з кожної сторони. Дуже красиві, апетитні та рум'яні вони виходять.
Обов'язково готую якийсь салат, так як зараз літо, хочеться максимум скуштувати, насититися вітамінами. Звичайний капуста, огірочок, помідор і зелень додала. І замісила тісто, щоб спекти пиріжки. Зробила частину із вишнями, консервовані, із банки спеціально заготовляла для того, щоб використовувати для випічки. І зробила чотири круасанчика із готовою начинкою із маку. Тісто тут класичне, універсальне, здобне. Я вже показувала рецепт себе на каналі. Кому цікаво, відео прикріплю в кінці даного ролика. Заходьте на такий квадратик, обов'язково подивіться, якщо ви ще не готували. І, як завжди, пропишу в описі під відео всі точні пропорції. Рецепт дуже вдалий, тісто дуже пухке, гарно зберігається. На наступний день воно залишається таким, як свіже. Ось показую вже готові пірожечки, вони дуже м'які, пухкі та дуже смачні. Сподіваюся, дане відео вам було корисне. Деякі страви, можливо, ви теж приготуєте для своєї родини. Ось покажу вам, який пірожок в розломі, в серединці, він гарно пропікся, м'якенький, начинка не витікає, дуже-дуже повітряний. Якщо вам сподобалися такі рецепти, натискайте пальчик вверх, пишіть коментарі. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся. Заходьте до плейлистів, шукайте, там є дуже багато цікавих та смачних рецептів. А я дякую всім, хто зі мною, хто дивиться мої відео, готує. Бажаю вам, щоб у вас завжди було смачно вдома. До наступного відео. Всім пока-пока!